Доброго ранку, доброго дня, а можливо й доброго вечора вам, шановні глядачі Галактика 28.
Ви дивитеся шкільні новини, і з вами ми, Поліна
та Дар'я. Отож, займайте свої місця перед моніторами комп'ютерів, ноутбуків чи навіть смартфонів. Тому що ми починаємо!
Тому що ми починаємо! Новий 2015 рік подарував учням НВК «Гарант» унікальну можливість відвідати Західну Україну.
Ще напередодні Нового року я та учень 9 Б класу Загоруйко Кирил взяли участь у студентській акції «Зі сходу на захід». Надіслали до оргкомітету анкету-заявку і отримали запрошення до славетного міста Лева разом із іншими юнаками та дівчатками нашого регіону. Хочу сказати, що подорож була незабутньою, сповненою цікавих пригод та вражень.
Але ж не тільки ви, Поліна, мали змогу відвідати це славне місто. На Різдво ще 20 учнів 5-9 класів НВК на запрошення Департаменту освіти міста Львова теж змогли відправитися у подорож до Львова, побачити дивовижне свято, де традиційно з різдвяної ходи, колядок малечі та привітання мера Львова починається свято.
Цей святий вечір буде особливим. За нашими столами десь не буде батька, десь сина, десь брата. Хтось загинув, а багато зараз знаходяться на війні на Сході. Я бажаю всім нам багато любові, багато добра і великої єдності.
Най цей рік у вишиванці зустріне вас щасливо вранці, щоб приніс він вам у хату щастя й успіху багато.
Що пречиста діва мати сина породила.
Христос рождається!
Ми в цій хаті!
Ясна зоря засвітила, де дитятко Породила.
Чудово! Надзвичайне старовинне місто. Але ж це не всі подорожі на Різдво, чи не так?
Звичайно, бо нам з тобою випала нагода побувати у файному місті Тернопіль.
Це файне місто Тернопіль. Саме так і було, як у пісні. Ми разом із нашими вчителями історії мали змогу стільки побачити, поспілкуватися з чудовими людьми, побувати у багатьох історичних місцях, що навіть дух захоплює.
А пам'ятаєш, як перед від'їздом ми зібралися біля пам'ятника Шевченка, щоб подякувати нашим українським родинам за прихист?
Так, в той день зібрались всі – волонтери, нові друзі, наші тернопільські та борщівські родини, просто небайдужі люди. Ми обіймалися, говорили один одному теплі слова, сміялися, плакали, а потім заспівали.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Про що будемо розповідати далі?
Про подорожі, бо одразу після різдвяних свят ми прийняли запрошення від Академії української преси взяти участь у медіашколі в місті Києві та відвідати в музеї Івана Гончара інтерактивну виставку «Творчість свободи. Революція свободи Майдану».
У подорож відправилися учні 11 класу, слухачі спецкурсів медіакультури та інформаційний працівник. Вони мали змогу відчути себе справжніми журналістами, працюючи над справжньою газетою і студентами школи журналістики Українського католицького університету.
А враженнями та емоціями після відвідування виставки Революції Гідності з нами поділилась учениця 11 класу Поліна Кислова.
Під час поїздки до Києва нам пощастило завітати до музею Майдана. Ще до входу в музей ми побачили розбиту автівку, плакати, які малювали люди під час тих подій. Коли ми зайшли в сам музей, перше, що я побачила, частина ялинки, тієї самої революційної йолки, встановлення якої стало офіційним приводом влади для силового розгону Майдану.
Це були лише її частини – плакати, посмалені війною прапори, стрічки, мурахи по шкірі бігали. Далі велике полотно на стіні, розмальовано яскравими візерунками та різними написами. Як нам пізніше пояснили, це полотно було на Майдані, і кожен охочий міг підійти і залишити своє побажання на майбутнє або якийсь малюночок, тобто якусь частинку себе. Таким чином можна було б хоч ненадовго, але відволіктися від того, що було навкруги, від болі, страждань, відчаю та помріяти. Ми побачили каски, звичайні каски. Вони були захистом для людей, усі каски були різні. Були й будівельні, були й схожі на військові, але на кожній з них був якийсь візерунок або напис із гаслом. Це були справжні відчуття, прагнення, громадянські принципи. Це дійсно захоплює. А потім ми побачили каски з діркою від кулі. Важко розуміти те, що цей шолом все ж таки не врятував чиєсь життя. Людина померла за батьківщину, за краще її та своє майбутнє. А потім був куточок пошта Майдану. Дуже вразив напис «Влада змінюється, листи вічні». Протягом всього часу на Майдані існувала польова пошта Майдану. Накопичені враження, переживання кожен майданівець міг описати в листі і передати його якійсь людині. Як нам розповіли, дуже часто цими листами обмінювались люди з різних сотень. Багато таких листів зберігається і в цьому музею. А потім нас підвели до стіни, біля якої були щити та палиці, які слугували захистом і тим, за допомогою чого можна було б створити звук. Щитами були й металеві, і звичайні дерев'яні дошки. Вони теж, як і каски, були розмальовані. Від деяких малюнків йшли мурашки по шкірі, бо це були справжні витвори мистецтва і справжні щирі почуття. Мене дуже зворушив напис «Мамо, я за тебе помру, але скривдити не дам. Я тут за нашу Україну і за наших батьків. Без перемоги не піду з Майдана». А нижче було прізвище і номер телефону. Багато з таких щитів були понівечені, простріляні, напівспалені. А поряд була маленька дзеркальна кімната, посеред якої стояв дзеркальний стіл, на якому горіла лише одна свічка. На вході до цієї кімнати були розташовані ікони, які власноруч малювала дівчина під час тих подій. Там можна було постояти, помовчати, згадати і помолитися за тих, хто загинув, віддавши своє життя за краще майбутнє нашої країни. Знаходячись навколо всіх цих щитів, касок, розкиданих шин, макетів коктейлів Молотова, я більше не тримала сліз. На великому екрані відео з Майдану, пісня «Реквієм плине кача».
Атмосфера зворушлива, щира, надзвичайна. Неможливо передати словами ті почуття, які залишилися після відвідування цього музею. Небесна Сотня – це люди, які не побоялися, це ті, кому було небайдуже. Вони розпочали змінювати країну, ми повинні продовжити. Заради кращого майбутнього, заради тих, хто дивиться на нас з небес. Доки ми пам'ятаємо їх, доти ми живемо. Доки ми є, доки є нація і живе наша Україна.
Нагадаємо, що ви дивитеся шкільні новини.
Так, це Галактика 28. Рухаємося далі.
Події, свідками яких ми зараз стали, не можуть залишити нікого байдужим, особливо патріотів нашої країни.
Ми любимо нашу неньку Україну.
Ми любимо нашу багатостраждальну батьківщину.
Ми пишаємося, що маємо приналежність до такої шляхетної української нації.
Нам дуже боляче, що наша воля, бажання нашої країни бути незалежною, мати гідне життя та гідне майбутнє дістається такою страшною ціною.
Війна. Вона торкнулася кожного. Страждають, калічаться, гинуть люди. Боронять нашу землю патріоти країни. Справжні, мужні чоловіки, наші військові та добровольці, що стали до зброї, аби звільнити нашу українську землю від ворога.
І ми молимося та просимо їх не відступатися, обов'язково перемогти і повернутися додому живими.
Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотів.
Головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завид матері, тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся,
Ти головне, повертайся,
ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
22 січня – День Соборності України. В цей день учні та вчителі НВК «Гарант» утворили ланцюг єднання, щоб ще раз сказати: Україна єдина, схід і захід разом.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Хвиль морських до витоків Дніпра, все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай.
А ввечері ми зібралися разом із містянами на народне віче біля центральної бібліотеки. Проголошували промови, співали патріотичних пісень, виконували вірші. Ми зібралися, щоб відчути підтримку один одного. Ми зв'язали стрічку єднання, яка об'єднала дітей і дорослих в одному єдиному бажанні жити мирно та вільно у своїй країні.
Всюди лунали патріотичні гасла, які добре знає кожен українець. Але все ж таки головним в цей день стали від Донбасу до Галичини. Ми єдині, одна єдина соборна Україна.
І, звичайно, гімн, наш гімн. Тепер кожен його рядок став зрозумілим і близьким. Ми співали і вірили, що все буде добре, бо інакше просто неможливо.
20 лютого. Чорний день в історії нашого народу. В цей день ми вперше зібралися всі разом, вчителі і учні, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв України, тих, хто вийшов на Майдан у центрі Києва, на головну площу міста, задля того, щоб Україна була щасливою, вільною європейською державою.
Вони вірили в краще майбутнє. Тоді й подумати ніхто не міг, що з мирних студентських протестів почнуться кроваві події, які заберуть життя більше сотні українців у самому центрі міста Києва.
Вони не хотіли помирати, вони хотіли жити, але не судилося. Вони загинули, загинули з вірою у серці, з мрією в очах. Їх назвали Небесною Сотнею. Але багато хто каже, що загиблі складають не одну сотню.
В Бога немає мертвих, в нього всі живі. Бог є любов. Господь сказав, що немає більшої від тієї любові, як хто душу покладе за свій народ, за друзів своїх. А головне, що їх смерть є жертовним служінням ближньому і українському народові. Герої не вмирають. Ви дивилися патріотичні шкільні новини
Звичайного, але дуже патріотичного навчального закладу.
звичайного, але українського міста Лисичанська.
Від звичайних, але гарних українських дівчат.
Зі студії «Галактика 28».
Зі студії «Галактика 28». Отож, на все добре.
Тримаємось, не здаємось та віримо у нашу перемогу.
Все буде добре.
Все буде Україна!
Па-па!
Па-па!